Роботу в галузі екологічних дослідження різних екологічних проблем та розслідувань. Крім того, я є за фахом юрист, адвокат, і, скажімо так, для мене це було дуже дивно, коли ми стикнулись з питанням, пов'язаним з тим, що на один з наших запитів, який стосувався висновків Державної екологічної експертизи з приводу переходу цементного заводу в Миколаєві Львівської області на альтернативне, так зване альтернативне паливо, а саме цементний завод збирався або вже здійснює діяльність, пов'язану зі спалюванням шин та інших відходів, відходів пластику замість палива в своїх цементних печах, тобто домішується до вугілля і спалює. Звичайно, це не могло не непокоїти громадськість, і тому ми звернулися, власне, за інформацією і, скажімо, орган Державне управління охорони навколишнього природного середовища, яке видало висновок, нам надіслало відповідь, що, виявляється, висновки екологічної експертизи згідно наказу міністерства і їх внутрішнього наказу проходять під грифом для службового користування. Ну, нас це здивувало і, скажімо, ми почали досліджувати далі це питання спільно ще з іншими громадськими організаціями, зокрема з організацією «Екологія, право, людина». І ми тоді почали переглядати, а що ж нам раніше надсилало управління. Виявляється, нам надсилали раніше висновки, на яких також стояв гриф для службового користування. Звичайно, це суперечило багатьом міжнародним зобов'язанням України, тому що існують ряд конвенцій, які передбачають, що такі рішення державного органу повинні бути публічними, що такі рішення державного органу про погодження, власне, екологічно небезпечних видів діяльності, воно має бути максимально публічним і доступним для громадськості, для того, щоб громадськість могла впливати на прийняття таких рішень. І, власне, ми звернулися зі скаргами в міністерство і в Службу безпеки України. І коли почались ці всі дослідження, виявилось, що, виявляється, є декілька наказів, в яких представники Державного управління самі не орієнтувались, тому що в своїх відповідях вони посилались на наказ 2004 року, потім виявився наказ 2006 року. І саме цікаво, що за останньою відповіддю міністерства, яку нам надіслало, що міністерство, згідно міністерського наказу, в них закріплено, що окремі висновки Державної екологічної експертизи можуть отримувати гриф для службового користування. Але цікаво, що чомусь на підставі цього ж наказу деякі управління охорони навколишнього середовища в областях надали такий гриф всім висновкам екологічної експертизи. Ще більше того, що, як потім виявилося, і це от колеги будуть, можливо, в подальшому розказувати, що окремі управління навіть не знали про цей наказ і жодним висновкам не надавали статусу для службового користування. Що це означає, скажімо так, для простого громадянина? Висновок екологічної експертизи і для чого проводиться екологічна експертиза, як одна з інших експертиз, які проводяться при реалізації, наприклад, нової діяльності. Це коли, наприклад, будується завод, який може мати небезпечний вплив на навколишнє середовище, вони зобов'язані пройти державну екологічну експертизу, яка визначає ступінь екологічної безпеки, вплив на довкілля, можливі заходи для пом'якшення цього впливу і, власне, передбачає, чи державний орган узгоджує ці проектні пропозиції, якщо вони відповідають законодавству в сфері охорони довкілля. Цей процес, згідно міжнародних норм, згідно українського законодавства, мав би бути відкритим, і громадськість повинна була би знати підстави прийняття державним управлінням рішення про погодження будівництва того чи іншого об'єкту. Ми з цим стикаємося дуже часто, практично регулярно, коли розпочинається будівництво і люди починають запитувати, хто погодив, на якій підставі погодили. Але дуже часто питання, особливо чиновники, намагаються відтягнути надання цієї інформації, щоб будь-яким чином перешкодити незручній громадськості вплинути на процес погоджень державними органами. І до чого це все зводиться? Скажімо так, це, як на мене, є великою нішою для корупції в державних органах, тому що чиновник самовільно може на власний розсуд, користуючись цим наказом, взяти і просто на прохання, скажімо так, колеги-бізнесмена чи за допомогою якихось фінансових або інших адміністративних важелів, просто засекретити цю інформацію. Ну, прийде бізнесмен і скаже: ви знаєте, я не хочу, щоб мене турбувала громадськість, ви собі напишіть висновку, що хочете, але громадськості не показуйте. І цікаво нам було підстава відповіді цих чиновників, тому що чиновники, як виявилося, вони навіть не знають, для чого мав би застосовуватись цей наказ гриф для службового користування. Одні мотивували тим, що вони охороняють комерційну таємницю підприємств і радили нам в листах звертатись підприємства. Хоча, знову ж таки, висновки екологічної експертизи, які є документом дозвільного характеру, не можуть не бути комерційною таємницею. Ну, нас здивувала взагалі необізнаність на місцях в тому, що таке гриф для службового користування. І не тільки на місцях, і в самому міністерстві. Ті листи, які нам були направлені, в тому числі навіть від обласної служби безпеки, вони просто посилались на наказ, який суперечить законодавству, і казали, що ви повинні поважати права інших суб'єктів, і тому не слід запитувати фактично того, чого ви запитуєте, тому що, ну, не варто цього запитувати, бо це є конфіденційна інформація. Без жодних пояснень. І, як на мене, це є дуже, дуже, дуже серйозним порушенням законодавства і права громадянина на інформацію. Власне, це породжує свавілля, і я думаю, що це не тільки, скажімо так, це є також способом чиновника приховати якісь свої некомпетентні дії або некомпетентні рішення, або, відповідно, пролобіювати інтереси певних бізнесменів, приховати певні проєктні пропозиції, які можуть мати негативний вплив, які можуть зацікавити громадськість і викликати резонанс, особливо в місцях будівництва.
Дякую.